Доброго дня, я з України. Сьогодні перше лютого і ось така в нас сьогодні погода. Така погода в нас вже третій день. Досить сонячно, сухо, гарно на вулиці, навіть не скажеш, що це лютий місяць почався. Сонячно, зранку було плюс п'ять, вчора зранку був невеличкий морозець, мінус два, мінус три, але вдень також було ось так сонячно і гарно. Сьогодні в мене буде таке відео. Перша частина – це ми будемо викладати на пророщування гіркий перець. Далі хочу вам показати свої квіточки, пеларгонії, плющелисні, звичайно. Також показати великолисну гортензію, як в мене мої квіти перезимували цю зиму, де вони знаходились, як я за ними доглядала. Просто навіть хочу показати вам, як виглядає на цей час гортензія. Дуже мені цікаво самі було, тому що не звертала якось уваги, а буквально пару днів тому глянула, а вона вже ось така цікава, буду вам показувати. Також додам вам невеличкий кусочок. В понеділок їздив чоловік на дачу, ще було прохолодно, доробив всі грядочки, покажу вам, як зараз виглядає город, він трішечки зняв. Ну і трішечки приготуємо з вами обід, покажу, так сказати, вам звичайний свій день, чим я займаюсь, що роблю. З першого по сьоме в мене написано в моєму записничку викладання на пророщування насіння гіркого перцю. Гіркий перець намагаюсь так рано посіяти і виростити вже до городного сезону гарні кущики, для того, щоб і перець гіркий збирати на початку літа вже. Любимо і в салати його додавати, донька робить соус, ріже дрібненько гіркий перець, вона всю зиму так робила з висушеного того, що ми виростили в цьому році, і заливає соєвим соусом. Ну, це хто любить таке гостре, потім він такий соєвий соус цей гостренький, але вона любить саме перець, він так, знаєте, набирає в себе соєвого соусу, ну, такий смачний соус виходить. Так, я взяла в цьому році два сорти, це я сама збирала насіння моє двадцять третього року, свіженьке. Це гіркий супер-чилі перець, це, до речі, я в минулому році купила, і це гібрид, але я зібрала, і я впевнена, що буде такий перець, як і був в минулому році. Ну, ось разом з вами і подивимось. І також перець баранячий ріг, це сорт, це також я збирала сама. Але це не з покупного вже перцю, це вже в мене він давно, і я кожен рік збираю нове насіння свіженьке. Так, пророщувати люблю ось таким чином, беру ось такий контейнер з прозорою кришечкою. Ну, мені так зручно, це з-під суші контейнер. Він невисокий, тому водички сюди не потрібно багато додавати. Насіння не закисає, а так трішечки залишається вологи і гарно сходить. І крізь прозору кришечку дуже гарно видно, якщо з'явилися вже сходи.
Наклеїла тут наклеїчки з назвами і також написала на серветці. Укладаю серветку, можна покласти е, якийсь рушничок, можна покласти спонжики. Також буває, що насипаю сюди агроперліт, вермікуліт. Ну, це не обов'язково, просто для того, щоб краще зберігалася там волога. Сьогодні не додавала. І що хочу сказати про насіння перця. В минулому році я робила такий експеримент, чи може навіть позаминулому, додавала перекись водню, коли клала на пророщування насіння. Насіння в мене перцю було старе, і я вважаю, що завдяки перекису водню воно краще зійшло. Але навіть якщо це не завдяки перекису, тому що в тому році мені написали, що це все неправда, м'яко кажучи, я думаю, якщо навіть не стимулює перекис водню, то знезараджує насіння, це сто відсотків. І чому не знезаразити насіння, не зробити його краще і здоровіше завдяки такому препарату. Також можна додати марганцовку, можна додати хлоргексидин, можна додати фітоспорин, ну, коли пророщуємо насіння, чому б ні. І я буду брати, не буду навіть рахувати, штучок по двадцять-п'ятнадцять візьму, тому що я знаю, що потім я ділюся з сестрою, також, може, мамі дам розсаду гіркого перцю. Так, спочатку змочу, я візьму один до одного, тобто одну столову ложку звичайної тепленької водички з-під крану я набрала, дві в мене сюди піде, мабуть. Так, дві. І дві столові ложки перекису водню. Потім, коли насіннячко зійде, якщо це, ця рідина ще залишиться, її можна вилити під будь-які кімнатні рослини або навіть пролити ґрунт, в якому ми будемо надалі вирощувати свій перець. Ось таким чином. Ну, бачу, що взагалі водички мені буде забагато, тому я все ж таки трішечки віділью. То потрібно, щоб перець не плавав там, а просто був рушничок як трішечки вологий, серветочка. Ну, але все одно залишається водичку і перекис один до одного. Ось так, я її повністю зілью і тільки трішечки вологою залишу серветочку. І викладаю сюди перчик, зверху нічим не прикриваю, я знаю, що він і так гарно зійде. Зараз я на балконі знаходжуся, але обов'язково заберу цей лоточок в кімнату і поставлю або на батарею, хоча, мабуть, просто на підвіконня, бо батареї зараз дуже гарячі, і, ну, щоб воно просто не спеклося, це насіння. Ну, якщо у вас батареї не дуже гарячі, то можна прямо на батарею поставити, і тоді швидше зійде насіння, проключиться. Ну, так однозначно на батареї, коли знизу йде підігрів, насіння краще сходить, краще проключується. Ось і все. Зараз викладу і покажу вам, як в мене вийшло. Ось так поклала, по двадцять насінинок я поклала, про всяк випадок, ну і потім буде мені з ким поділитися. Якщо вони проключаться, свої я посаджу кожен в окремий стаканчик, а ті, що мамі і сестрі, просто в одну ємність посаджу і потім їм роздам. І все. Все накриваю.
Накриваю щільно, щоб була повністю закрита кришечка. І прибираю до кімнати. До речі, коли висіваєте насіння гіркого перцю, потім дуже обережно, тому що якщо насіння гарне, свіже і гарно сходить, воно дуже гостре. Тобто очі і слизову нічого не чіпайте. Спочатку гарно вимити руки, а потім вже займатися іншими справами. Сьогодні на обід вирішила приготувати картопляні зрази з лісовими грибочками. Ну, а вже ж, якщо у вас лісових грибочків немає, можна взяти будь-які. Зварила картопельку, просто порізала шматочками, поставила варити, додала десь на кілограм картоплі столову ложку солі. Так, потім водичку всю злила, повністю злила, нічого масла, молочка додавати не потрібно. Додала туди одне яйце і десь сто п'ятдесят — двісті грамів борошна. Ну, потрібно дивитися, щоб, бачите, вона така якась липка стає. Ну, це від, залежить, скільки борошна від картоплі, щоб не дуже її забивати, щоб воно було смачненьке, м'якеньке, але щоб можна було його зліпити. І тепер грибочки розморозила, це в мене були лісові грибочки заморожені, ті, які збирали восени. Обсмажила їх на пательні, додала трішечки олії, також додала на пів кіло грибочків дві цибулинки середніх розмірів. І тепер буду формувати зрази. Одразу поставила розігріватися пательню, додала туди трішечки олії і формую зрази. Беру небагато борошна на руки, трішечки присипала дощечку борошном, сюди виклала столову ложечку, трішечки так в борошні обкатала її, картопельку цю, ой, щось багато взяла. І тепер формуємо таке кружальце невеличке, кладу сюди столову ложечку грибочків, ну, так, щоб побільше було начинки, вони тоді дуже смачні получаються. Можна не грибочки, можна туди м'ясо будь-яке, можна відварене і порізане яйце. І ось так заліплюємо, як варенички. При цьому трішечки додаю борошно, ну так, змочую трішечки пальчики в борошні, щоб вони прилипало. Я роблю і люблю, щоб, ну, в картоплі в самій не було багато борошна, а краще трішки змочити руки, коли робимо, коли формуємо.
Ось так. Обсмажувати з двох боків потрібно зовсім трішечки, тому що воно все приготовлене, і картопелька, і грибочки, воно вже не сире, а просто так підсмажити, щоб вони були такі золотистого кольору. Хотіла ось один спробувала обмакувати у паніровочні сухарі, але ні, якось вони не липнуть зовсім до картопельки, тому вирішила просто ось так робити і все. Все от таким чином формую і викладаю, поставлю на середній вогонь. У мене тут п'ять, зроблю на трієчку. Нехай трішечки обсмажуються з двох боків. Кришечкою вкривати не потрібно, тому що тільки потрібно додати трішечки кольору зверху, щоб вони такі були хрумкі. Олії також небагато додаю. Не потрібно, щоб вони в ній плавали. Просто так, щоб не прилипали до пательні. Я думаю, п'ять-сім хвилинок з кожного боку і буде нормально. Так, першу порцію вже посмажила, трішечки додаю олії і викладаю. Сильно обсмажувати їх не потрібно. Краще, коли вони залишаються ось такі м'якенькі. Тоді вони і в холодному вигляді також залишаться м'якенькі і ніжні дуже. Получилося в мене шістнадцять штучок. Такі, бачите, вони досить величенькі. І залишилось, може, там дві столові ложечки грибочків. Картопелька пішла уся. Все. Ось такі вони получаються. А на смак дуже-дуже смачні, особливо з лісовими грибочками. Робиться швидко. І це такий гарнір, що можна навіть і без чогось додаткового його, наприклад, з кавою або з чайком з'їсти і так пообідати. Ось такі гарні і смачні зрази у мене получилися. Якщо приготуєте, сподіваюсь, вам сподобається. Всім смачного!
І зараз покажу вам свої квіточки, які я в минулому році забрала з дачі. Тримала ось так на балконі, на ось цій етажерці. Балкон у мене скляний, тому тут досить тепло. Навіть температура, коли на вулиці була кілька днів мінус п'ятнадцять, я тільки на одну ніч їх прибрала до будинку, але деякі залишила, вони гарно переночували, перестояли ті мінус п'ятнадцять, тому я буквально на наступний вже день виставила їх знову всі на вулицю, ну, сюди на балкон, і вони тут в мене гарно зимували. Це плющелисна пеларгонія, вона в мене висіла на нашій альтанці, також і в цьому році буду її на альтанці тримати, вже її розмножую, потроху знімаю череночки, коли ось такі високі виходять, я їх обламую і вкорінюю, вони досить легко вкорінюються. Також в мене тут бегонія, та, яка в мене була на велосипеді, дуже яскрава і гарна, також я її обрізала восени, і це вже молоденькі пішли, також вона в мене тут зимувала. Далі то в мене кущик лаванди, такий яскравий, це новий сорт, але він не зимує, тому я його всю зиму тримала ось тут на балконі. Це також в мене пеларгонія, але звичайна, з червоними квітами. Бегонія також та, яка була на велосипеді, вона потім гарно обросте, я вам додам фото, якщо знайду. І фуксія. Було в мене кілька кущиків фуксії в минулому році, але забрала тільки одну, забула, а вже потім не було сенсу і забирати, тому що вони попримерзали на вулиці. Ось тут також на другій етажерці, подивіться, та маленька бегонія, це відросточок від цієї. Також взяла ось там в мене на підвіконні, на мікрохвильовці в кімнаті вже також стоїть, розмножується. Яка вона пухнаста, от така гарна, так гарно перезимувала, взагалі не страждала. Вона, хочу вам сказати, в будинку в мене страждала більше, коли я її забирала до кімнати. Вона вічно осипеться, так, ну, дуже погано себе почуває, а тут в прохолодній погоді гарно їй. Це різдвяник вже обрізала, виставила його після квітнення на балкон. Тут він в мене і буде до наступного року, але хоч і обрізала так жорстко, вже ось бачите, молоденькі в нього пішли листочки, розмножуються також легко і просто. І бегонія вічно квітуча, прекрасно перезимувала, можна брати будь-які сорти, вона зовсім жодного листочка не скинула. В будинку в мене також непогано зимувала, але гірше. Ну, це навіть не пам'ятаю, як воно називається, це мені давала сестра. Також на, на балконі воно гарно зимує, дуже таке велике. Сестра каже, воно в тебе таке якесь дуже таке жирне, <laughs> скажімо так. Не знаю навіть чому, але мені подобається гарний такий вазон.
До речі, хочу зробити наступне відео, сходити до сестри у гості. Вона дуже захоплюється ось цими ехеверіями, ось згадала, як називається, потім ось такими сукулентами. Вона взимку стільки зробила багато різних композицій. Сама робить такі плошки з цементу. Ну, розпитаємо все в неї, подивитися, які в неї неймовірні композиції. Дуже-дуже гарні. Я думаю, відео вам сподобається, буде цікаве, тому що ну, вона всю зиму цим захоплювалась і зробила дуже багато таких класних вазонів. І забрала ось такий, такий яскравий і великолисний колеус, але мені здається, що він не виживе. Забрала саме для того, щоб знімати з нього живці, але він такий, як, ну, бачите, він почорнів, щоб він тут замерз, навряд чи, інші ж стоять нормально, не знаю чому, але ось так. І тепер покажу вам великолисну гортензію. І ось так в мене виглядає великолисна гортензія. Ось цей кущик забрала, думала поставити його в квартиру, ну ось зараз, але бачу, що він і на підвіконні, на балконі гарно себе почуває, гарно почав відростати, тому я його тут і залишу. Якщо будуть ще такі сильні заморозки, морози, то заберу до будинку, хоча я думаю, він тут не замерзне, гарне таке листячко в нього. Якого це кольору, я не пам'ятаю навіть. Це кілька вижило в мене буквально одна штучка гарно виглядає, і одне там начебто зеленіє листочок, але не впевнена, що він виживе. Це в мене з тих гортензій, які я брала у Тетяни, це Саорі. Ну, хоча б одна вкоріниця виживе, я буду дуже задоволена, тому що дуже гарний кущ. І це волотиста гортензія, також не зрозуміло, чи жива вона, чи ні. Ось в такому стані вона всю зиму і простояла. Поки не займаю її, нехай стоїть. Сподіваюсь, що виживе. І ось також, це всі восени горщики забирала з гортензією з дачі. Це також гортензія, але вона більш пізня, бачите, тільки ось з землі почали виходити пагінці молоденькі, також вона почала вже свою вегетацію. Це, я думаю, дві, дві цибулинки нарцисів сюди потрапило. Ну, нехай ростуть. Ось такі в мене тут взимку були квіточки. Мені подобається, що на балконі вони гарно перезимовують, тобто можна забирати, наприклад, бегонію, не потрібно її кудись прибирати, коли мало місця, наприклад, немає підвалу, немає погрібу, то ось так вона непогано в мене перезимувала і все, можна ставити і ось там на підлогу, і гарно все буде. Так, догляду в мене за цими квітами, можна сказати, кімнатними, взимку не було ніякого. Я їх тільки періодично поливала, ну, може, один раз на тиждень, може, навіть один раз на два тижні, коли там було ще тепло, спекотно, сонечко сюди з цього боку потрапляло, тоді поливала.
Більше нічого не робила, не підживлювала, але зараз вже весна, вже вони почали свою, ну ще не весна, але вони вже почали свою вегетацію, тому що тут досить тепло і сонечко сюди постійно потрапляє, і вони почали рости. Тому починаю їх потроху підживлювати. Ну, я буду брати для початку ось таке добриво в мене є, є для розсади, також буду його використовувати. Є в мене для троянд таке, є також в мене таке саме для квітучих рослин, тому буду його використовувати і вже потроху підживлювати, підготовлювати до літа свої рослинки, які потім буду обов'язково забирати на дачу і прикрашати і альтанку ними, і ну, етажерки, бистріш за все, вже не буду забирати на дачу, потрібно буде придумати щось інше для того, щоб поставити туди гарні вазони з квітами. Ось і все, що хотіла вам показати в цьому відео. Дякую, що зайшли на мій канал. Заходьте, запрошую вас, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Буду дуже вам за це вдячна. Дякую вам, всього найкращого, головне – мирного неба над головою.